Добрий день, шановні слухачі, мене звати Мурга Олена. Сьогодні я буду розповідати про формування спонтанних такт реакцій під час гри. Так, спочатку визначимо, що таке такт. Такт, або іншими словами найменування, це вміння людини називати предмети, які вона бачить, чує, відчуває. Наприклад, бачить яблуко, називає яблуко, бачить якусь дію, там їсть, п'є, сидить, спить, називає цю дію, найменовує цю дію. Це найменування стимула за певними ознаками: великий, малий, довгий, короткий, а також де він знаходиться, стимул. На столі, під столом, під ковдрою, на ковдрі. Це може бути найменування, це також є найменування внутрішніх відчуттів, головний біль, холодно, жарко, біль в животі, сухість в роті. Метою моєї доповіді є розповісти, які існують стратегії формування саме спонтанних такт найменувань, тому що проблемою для багатьох дітей з аутизмом є те, що вони не використовують вивчені найменування спонтанно, а тільки після запитання, що це. Учасником нашого втручання був хлопчик Остапчик, який не має підтвердженого діагнозу аутизму, але він має підозру на РАС. Зараз ви можете побачити результати початкової оцінки та результати ABA-програми. Жовтим кольором тут знизу відзначено всі навички, які Остапчик вмів, коли прийшов в центр. Так, ми бачимо, що тут відсутні навички прохання, мант, такт, найменування відсутні, відсутня поведінка слухача, відсутня імітація, ехореакції. І ми вже бачимо оранжевим і голубеньким кольором позначено все те, що Остапчик вже навчився в нашому центрі за ABA-програмою. На даному етапі, тут, власне, сам Остапчик, на даному етапі Остапчик вміє попросити 15 мотиваційних предметів одним словом, називає предмет після запитання, що це, повторює різні моделі моторної імітації, це велика моторика, він може похлопати ручки вгору, ручки в сторони, це дрібна моторика та моторика з предметом. Він може повторювати будь-які дії за дорослим, які відтворює дорослий. Остапчик вміє сортувати предмети, картинки ідентичні та неідентичні. Він вміє сортувати по кольорах, збирає конструкції за зразком, він виконує побутові інструкції за проханням дорослого, такі як відкрий, закрий, виключи світло, постав на стіл, викинь мусор. І знаходить предмети в наборі з 6. Також він може продовжувати фрази у такому форматі, як робить киця, як робить песик і як робить корова. Навіть він вміє відповідати, як звати тата, як звуть тебе. Процедура втручання здійснювалася в умовах центра, в домашніх умовах і в природних умовах на прогулянці. В умовах центра реалізовували програму терапевти, в домашніх умовах батьки і в природних умовах так само батьки.
Цільовою поведінкою у нас було навчити Остапчика називати спонтанно, без підсказки дорослого, один предмет одним словом до 5 предметів під час гри. Збір даних ми здійснювали за допомогою таблиці збору даних та підрахунку кількості самостійних реакцій. Наше втручання відбувалося в декілька етапів. На першому етапі в умовах центру ми навчили Остапчика найменовувати цікаві та мотиваційні предмети методом дискримінації в наборі з 3 стимулів. Ми застосували словесні підсказки, які заплановано прибирали. На другому етапі ми створили список мотиваційних діяльностей, вибрали предмети, які Остапчик вже опанував на першому етапі. Спочатку ми також використовували словесні підсказки та використовували диференційоване підкріплення за самостійні реакції у вигляді харчового заохочення. Тобто під час гри ми брали ті предмети, які вже Остапчик вивчив, Остапчик їх спонтанно не називав, тому ми давали йому підсказку, словесну підсказку. Поступово ми відходили від підсказки часовою затримкою. Коли в Остапчика виходили самостійні реакції, Остапчик отримував заохочення, харчове заохочення. На третьому етапі, третій етап відбувався в більш природних умовах. Тут були залучені батьки, для них був проведений тренінг інтенсивного навчання для батьків, під час якого вони навчилися реалізовувати протокол найменування, надавати та прибирати підсказки, застосовувати заохочення за правильні реакції. Отут саме зараз ви можете побачити наші досягнення з Остапчиком. Я не знаю, чи буде видно, ну спробуємо.
Сир. 3, 2, 1.
Sorry.
Висипай. Висипай. Жух. О-оу. Угу. Ні, добре. Ти сам вибирай.
Банан.
Угу. Так, це банан.
Банан.
Банан, молодець. Ням-ням.
Ням банан.
Банан.
Удзу.
Кукурудза, так. Молодець.
Мадзу.
Баклажан, супер. Угу.
Перець.
Перець.
Мудак.
Виноград, так, це виноград. Бух, ой. <laughs> Далі що візьмемо? Візьмемо ось це.
Пату.
Капуста. Угу, капуста. Далі беремо. Ой!
Ой. Цибуля.
Цибуля, молодець. Бух, о-о. Так, берем, берем. Ой.
Ой.
Лимон.
Лимон.
Лимон. Угу, молодець. Ж.
Перець.
Перець, так, молодець. <laughs> Це Перець. Помідор.
Не дот.
Помідор, молодчинка. Угу.
Сюди.
Апельсин. Апельсин.
Амсин.
Апельсин. <laughs> Молодець. Що візьмемо?
Папа.
Візьмемо ось це.
Тут на попередньому відео ми бачили, що деякі найменування Остапчик не найменовує, це тому, що вони не були вивчені заздалегідь. Результати нашого втручання у фонових даних, це до нашого втручання, ми бачимо, що у Остапчика зовсім не було самостійних реакцій. Вже під час втручання кількість самостійних реакцій збільшилась. Виходячи з цих даних, я можу сказати, що процедура з допомогою підсказок та диференційованого підкріплення була ефективною. Результати, отримані в процесі втручання, доводять те, що Остапчик почав більше спонтанно називати предметів під час гри. Навчання над цією навичкою продовжується. Ми вивчаємо нові предмети з різних категорій під час різних ігрових діяльностей. Попри те, що хочу зауважити, попри те, що Остапчик навчився спонтанно найменовувати у природньому середовищі, у нього розвинулася навичка спільної гри з дорослим та звернення до дорослого, щоб дорослий назвав стимул, який демонструє Остапчик. Так, тут є література, ви можете прочитати детальніше про навичку найменування. Так, щиро дякую всім за увагу, насамперед Юлії Михайлівні, дякую своєму супервізору Марині Балганбаєвій, дякую всім колегам, які сьогодні зібралися на цей чудовий симпозіум. Всім дуже гарно дякую за увагу. Тут є посилання на мою електронну адресу та мою інстаграм-сторінку. Якщо у вас виникають якісь питання, долучайтеся, буду рада відповісти.